Сьогодні хочу розповісти на прикладі про способи досягнення результату в різних форматах. Наприклад, я експерт в якійсь галузі, котрий хоче створити новий продукт або онлайн-курс. І, по-перше, куди я піду? На навчання, щоб отримати нові знання, інформацію для свого продукту. Коучинг – це круто дуже підходить для тих, хто ще не зовсім розуміє, для кого цей продукт, чи хочу я його дійсно створити. Тобто таке, знаєте, сформувати майбутнє бачення до того, чого я хочу прийти. Наступне. Можливо, я не один місяць, не один рік думаю над цим продуктом, але мене щось дуже зупиняє, якісь мої внутрішні емоційні, психологічні обмеження, коли заважають зробити перший крок. І це тут круто дуже працює психологічна підтримка. Далі, я вже знаю точно, що я хочу створити онлайн-курс, але він у мене перший, і у мене є рольова модель експерта, котра мене дуже імпонує і котра може взяти мене за руку і провести цей шлях разом на своєму досвіді, щоб створити цей продукт. Наставництво – це просто круто. Тож, кому підходить Мастермайнд група? Я дійсно розумію, чого я хочу, і я хочу створити цей продукт. У мене вже є достатньо знань, досвіду, інформації, і я хочу прокласти свій власний шлях до результату цієї цілі. Да, мені може бути страшно, але воно не такого стану, щоб не зробити перший крок. І тут круто дуже попасти в таке ком'юніті, де не на теорії, а вже на практиці кожен учасник проживає схожий досвід, стикається з різними моментами, проблемами, ділиться і бачиш, як у кого що виходить і що не виходить. Тут таке ком'юніті, де один одного підтримує, розуміє, дає дуже багато ідей, тому що у себе ти можеш мати дві-три ідеї, але коли тобі підсвічують ідею додатково ще десять, прямо от масштабує взагалі розуміння і можливості. Мастермайнд-група – це груповий формат роботи, де йде таке, знаєте, проживання сумісного контексту для досягнення цілі кожного учасника. Знаєте, я е, отримала таке повідомлення на рахунок себе, що Аліна, ти так круто, так, знаєш, можеш змінити вид діяльності, там так показувати про це, там прям тебе так пре. Так, я проходжу коуч-сесії у спеціалістів, я беру консультацію, навчаюсь, але мати інформацію і сидіти і нічого не робити, не робити дії, від котрих взагалі дії для того, щоб розповісти про, про що мені пре і що мені подобається, ну, це взагалі ні о чому. Тобто можна сидіти за всіма всім цим і нічим не ділитися. Вчора у мене якраз така зустріч була моя особлива, з котрою ми з дівчатами з липня місяця зустрічаємося кожного тижня. І в різних містах, в різних країнах. І це круто мати таке підтримуюче коло, тому що, знаєте, можна зайти з таким ось нестандартним запитом, інформацією чи ідеєю, і тебе там розуміють, і тобі ще дадуть купу ідей для того, щоб моя ідея сформувалася. І вчора якраз, знаєте, я остаточно вирішила, що хочу а, зробити цей груповий формат, щоб кожна учасниця а, могла на практиці побачити, як це кайфово, поставити свої цілі і за два місяці зробити такий крутий крок і діяти, тому що мастермайнд – це про дію. Це тільки про дію, це не про слова, не тільки про балички, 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 господи. І, звісно, безумовно, і безумовно ділитися енергетикою, котра у нас є, не тільки на офлайн можна заходах, це і в онлайні все відбувається. І завдяки моїм групам, з котрими я з дівчатами проводжу, ви бачите теж мої результати про те, що я говорю, чим я ділюсь. І взагалі, знаєте, коли я проводжу річні прогнозування на наступний рік, я просто бачу, який нереально потенційний рік для кожної людини. І всі дівчата, котрі приходять, у них такі круті ідеї. Ну як можна їх не показувати? Вони повинні показувати це світові, тому що, ну, це неможливо це тримати в собі. І для мене Energy Woman був створений для того, щоб кожна дівчина відчувала цей, знаєте, і цю підтримку, і свою силу, і формувала ці цілі, плани, і просто діяла. Діяла від того, від чого кожної пре. Тому що у кожного з вас є просто неймовірний потенціал і неймовірна сила. Ось.